Сьогодні ми продовжуємо навчатися жити за принципами природного благовістя. І сьогодні ми будемо продовжити ту тему, про яку ми говорили, говорячи про принципи природного благовістя минулого місяця. І ось минулого місяця ми обговорювали таку тему, яка називалася «Шість мотивацій для того, хто завойовує серця для Господа». І чому ми цю тему сьогодні продовжуємо? Тому що минулого разу ми розглянули тільки із оцих мотивацій шести, ми розглянули тільки три. І сьогодні наше завдання розглянути інших три мотивації. Але перед тим, як ми перейдемо до четвертої мотивації, ми коротенько згадаємо, про що ж ми говорили минулого разу. Ми тоді звертали увагу, хто є взагалі у світі найбільший місіонер і найбільший благовісник. І ми казали, що цей найбільшим благовісником є наш Господь Ісус Христос. Але якщо взяти серед людей, хто є найбільшим місіонером, хто є найбільший благовісник, то це є наш брат апостол Павло. І от саме одну із книг, яку він написав під натхненням Святого Духа, ми взяли для розгляду, щоб прослідкувати у цих словах, записаних апостолом Павлом під натхненням Духа Святого, про оті мотивації, які, він говорить, у нього є для того, щоб служити. Служити Христу і служити тим людям, які ще не пізнали Христа, щоб вони могли також пізнати Його і бути спасеними. І ось ми починали тоді читати із другого послання апостола Павла до Коринтян. Ми зверталися до п'ятого розділу, і ми починали читати з дев'ятого вірша. Тому ми й пильнуємо, чи зостаємося в домі тіла, чи виходимо з дому бути йому любими. І ми казали, що отаким чином ми бачимо у цьому віршеві першу мотивацію. Це чому служити, чому досягати сердець тих людей, які не знають іще Христа, щоб бути Богові любими, щоб бути Йому приємними, щоб бути для Нього вподобанням. Ми можемо сказати, що той, хто завойовує людські серця, то те є прийнятний для Бога. Ми далі читали десятий вірш. Бо ми мусимо всі з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожний прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. І ще інша мотивація. Ця мотивація ще в тому, що наше служіння у цій справі завоювання сердець, воно повинно принести винагороду. Наступний крок ми дивилися, це третя мотивація. Ми читали із цього ж розділу одинадцятий вірш. Отже, Відаючи страх Господній, ми людей переконуємо, а Богові явні, але маю надію, що й у ваших сумліннях ви явні, бо не знову себе ми доручаємо вам, але дякую вам за вам прихід хвалитися нами, щоб мали ми що, що проти тих, що хвалиться обличчям, а не серцем. Ми, читаючи оці вірші, ми робили, що оцей черговий висновок, який ми тут бачимо із оцих віршів, що ми робимо оце, ми перебуваємо у цьому служінні, ми намагаємося досягнути людських сердець, бо ми вбачаємо, що у наших мотиваціях працює страх Божий. Що ми пам'ятаємо про те, що ми маємо переконання. Ми маємо переконання, що існують дві вічності. Існує вічність із Богом і вічність без Бога. І оце переконання і страх Божий, вони мотивують, мотивують іще досягати тих людей, які іще цього не досягли, щоб вони не опинилися у вічності, у якій немає Христа. І от сьогодні ми з вами продовжуємо далі читати із другого послання до Коринтян, також це цей самий розділ, п'ятнадцятий розділ, і ми будемо починати із тринадцятого вірша. Коли б ми з розуму сходимо, то Богові, коли ж при здоровому розумі, то для вас. Бо Христова любов спонукує нас, що думають так, що коли вмер один за всіх, то всі померли. А вмер він за всіх, щоб ті, хто живе, не жили вже для себе е, самих, але для того, хто за них умер і воскрес. І ось оці всі слова, які ми прочитали у цих віршах, ми можемо сказати, що оця чергова мотивація в цих словах – це є співстраждання. Разом переживати за оцих людей, разом мати оту ж любов, про яку ми тільки що прочитали у цих віршах, мати любов до цих людей. І якщо ми говоримо постійно щомісяця обов'язково про природне благовістя, то ми кажемо, що наша головна мотивація, наша первинна мотивація – це є любов. І коли ми говоримо, із чого це все почалося, у чому є самий початок, то ми завжди говоримо, що у всьому є початком це Божа любов. Тому що саме через Божу любов ми отримали все. Саме через Божу любов ми отримали відкуплення від наших гріхів, саме через Божу любов ми маємо ту жертву, яка заплатила за нас, щоб ми могли спасіння мати. І ось е, Оці вірші, які ми прочитали, як ми підсумовуємо і кажемо, що ми можемо із них вивести інший четвертий принцип, як співстраждання. Оцей принцип говорить про те, що ми повинні дати проявитися оцій любові у самих нас, щоб оця любов могла продовжувати діяти у нас і продовжувала через нас досягати людей, які іще не мають спасіння. <coughs> Ми можемо з вами зараз ще одне місце відкрити і побачити в Євангелії від Івана, як оцими словами колись, але по-іншому сказав Господь апостолові Петрові. Ми зараз розгорнемо Євангеліє від Івана на двадцять першому розділі і будемо читати із п'ятнадцятого вірша. А вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він е, удруге: «Сину, Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш, що кохаю тебе», промовляє йому: «Паси вівці мої». І утретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти вже відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Ось ми прочитали оці вірші, і ми бачимо, що у цих віршах постійно щось повторювалося. І якщо щось повторювалося, ми пам'ятаємо, що один із принципів, який Господь використовує у своєму писанні, у своєму слові, якщо є щось важливе, значить це потрібно повторювати. І ось у цих словах, які ми тільки що прочитали, повторювалося постійно одне і те ж саме запитання. Ми бачимо, що потім відповідав апостол Петро і знову ж таки продовжував Господь. І три рази Господь кожного разу повторював одну і ту ж саму фразу. Паси вівці мої. І ось ми бачимо, що отут є оцей же самий принцип співстраждання. Господь нас полюбив.
І ми пам'ятаємо про Його любов, і ми також пам'ятаємо, що Господь навіть у Священному Писанні говорить про нашу любов, як ми любимо нашого Господа і нашого Спасителя. Він говорить про те, що ми Його любимо. Але ми любимо не те, що ми Його перші полюбили, але ми полюбили Його у відповідь на Його любов. Але Господь каже, ну, якщо Його полюбили, Він каже, користуйтеся принципом, який я сказав моєму апостолові Петрові. Якщо у вас є любов, то у вас є покликання. Ви повинні чинити так само, що я йому заповідав, що я йому наказав. Паси вівці мої. Якщо є любов до Господа, то значить потрібно проявляти турботу до тих, хто належить Христу. І ми пам'ятаємо, що ми читали ці останні слова, які ми прочитали із п'ятого розділу другого послання апостола Павла, ми читали про те, що там написано було, що Христос помер і помер за всіх, приніс жертву за всіх. Тобто оця жертва, вона достатня для відкуплення усіх людей. Це значить, що усі можуть бути належати йому. А це значить, що до всіх потрібно ставитися так, як до оцих господніх ягнят, про яких наш Господь говорив безпосередньо до апостола Петра. Ми можемо з вами <clears throat> далі ще почитати декілька віршів і подивитися на іще наступний принцип. Це буде в нас вже п'ятий принцип, і щоб довідатися, який це принцип, ми читаємо шістнадцятий і сімнадцятий вірші. Через те відтепер ми нічого не знаємо за тілом. Коли ж і знали за тілом Христа, то тепер ми не знаємо те. Тому-то, коли хто в Христі, той створіння нове. Створінь стародавнє минуло, то сталося нове. І ось який черговий принцип ми можемо вивести із цих слів, які ми тільки що із вами прочитали. Ми можемо сказати, що цей черговий наш принцип – це є впевненість. Впевненість у тому, що кожна людина, яка навертається до Христа, вона стає новим творінням. Вона перестає бути е, такою людиною, якою вона була до цього. І ми пам'ятаємо, що також про зміну особистості, зміну характеру людини Господь у своєму писанні говорить про те, що це начебто процес, як зодягнути із себе старий одяг і вдягнути новий.
І ми можемо сказати, що Господь оце робить, як про оцей процес оновлення або переродження людини, кажуть так, що Господь таким чином передягає людину у новий начебто костюм, не розстібаючи гудзики. Господь дивовижним, надприродним чином міняє людину, міняє її світ, міняє її внутрішній світ. Людина стає новою людиною. І ось принцип, цей, коли ми беремо принцип впевненості, що кожна людина може стати новою людиною в Ісусі Христі, це говорить про те, що і потрібно по-іншому ставитися до людей. Ми можемо ставитися до людей по тому, якою людина є за тілом, якою вона за її є природою. Але Господь закликає ставитися не таким чином, а ставитися до всіх однаково, ставитися до, таким чином, що людина може бути новою людиною, ставитися до тієї людини, яку ми бачимо ще в старому тілі, можливо, її іще у старому житті, ставитися як до людини потенційно нової людини, як до Христової дитини. Був колись один такий випадок. Їхав один чоловік і потрапив в аварію. Його навіть викинуло так, що він вилетів із автомобіля, він опинився на землі, і підбігли, він і ще не втратив життя, підбігли до нього, почали надавати якусь первинну допомогу, і їхав по цій же самій дорозі інший чоловік. Він побачив, щось дивне відбувається, аварія, скупчилися люди, щось там роблять, він каже, треба вийти подивитися. Він вийшов, подивився, дивиться, всі оточили його, роблять начебто якісь спроби штучного дихання, видаються, ну цікаво, потрібно іще ближче подивитися, що там відбувається. І ось тут ті, хто надавали цьому чоловікові цю первинну медичну допомогу, беруть і розвертають його голову. І оцей чоловік, другий, який під'їхав, дивиться на цього і впізнає його обличчя. І це його брат. І реакція оцього чоловіка миттєво міняється. Він стає дуже стурбований, він починає всіми керувати, він каже, терміново викликайте швидку допомогу, продовжуйте робити штучне дихання. Ви, хто зараз не зайняті, моліться за мого брата. Він побачив, що це його брат. І реакція його змінилася. До цього йому було цікаво, що тут відбувається. Тепер же, коли він побачив, що це його брат, він став робити все, щоб оцьому братові своєму допомогти, щоб зберегти його життя. І ось ми можемо сказати, що у нас можуть бути на людину дві реакції.
Перша може бути реакція, як оцього чоловіка, який тільки під'їхав і не впізнав іще свого брата, просто спостерігати над, за іншими людьми і думати, «М, цікаво, що відбувається в їхньому житті, як вони живуть, ну, щось я спробую робити». І може бути друга реакція. Друга реакція, як уже після того, як оцей чоловік упізнав свого брата, що його життя, його доля була небайдуже, була ситуація, коли потрібно дійсно втручатися, негайно бути активним, робити все необхідне для того, щоб врятувати його життя. І до, і потім більш, пізніше, після, ми бачимо, що поведінка зовсім різна, підхід до цієї ситуації зовсім інший, участь у цьому зовсім інша. І Господь закликає до оцього, щоб у нас була отака поведінка, отака участь у житті інших людей, що ми можемо спасти їхнє життя. Ми все повинні зробити для того, щоб спасти їхнє життя, тому що Господь заплатив за кожну людину. Достатньо Його жертви для порятунку оцеї людини. І Господь каже, щоб ми підходили до життя кожної людини з такою ж цінністю, як цінність життя нашого брата. І це значить, що потрібно відмовитися від такого тілесного підходу, а дивитися на всіх людей, що вони всі можуть бути дітьми Божими. Ми будемо з вами іще наступні вірші читати. Зараз продовжуємо читати друге послання Коринтян, п'ятий розділ, будемо читати вже з вісімнадцятого вірша. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою, Ісусом Христом, і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважаючи на їхні провини, і поклав на нас слово примирення. Оце, як ми посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться із Богом. І також оці наступні ці вірші, які ми тільки що із вами прочитали, ми також можемо сумаризувати в один принцип. Ми можемо оцей принцип назвати місія або покликання. І цей принцип говорить про те, що ми перебуваємо у цьому світі не просто через те, що ми іще чи то не досягли схоплення церкви, можливо, не через те, що ми просто не дожили кінця свого фізичного віку. Ми бачимо, що у нашому житті є місія.
Ми бачимо, що наше життя не марне, наше життя є цілоспрямованим. Наше життя є таким, що наше життя ми повинні використовувати для оцієї мети. Господь каже, що Він нас покликав і дав нам особливе служіння. Служіння примирення. Це велике служіння. Ми можемо сказати, що коли Господь каже, що Він дав нам служіння примирення, то це Він каже так, що отей Бог, Бог-творець, всемогутній Бог, який створив оцей світ, Бог святий, який буде судити усіх за гріхи, Він ось посилає своїх представників, посилає своїх послів до тих, кого Він повинен знищити, до тих, хто стали його ворогами, він посилає ради того, щоб не скарати їх на смерть. Посилає ради того, щоб вони не пізнали вічного прокляття, щоб ми послужили оцими послами примирення, щоб ті, хто заслуговують цього покарання, ті, хто заслуговують смерті, щоб вони мали прощення. І щоб вони примирилися із Богом, і вони стали його дітьми, і вони розділили благословіння вічності. І ми знаємо, що колись і ми були такими самими. І ми були ворогами Божими. І потрібно було, щоб Господь використав якихось своїх послів, щоб вони прийшли до нас і послужили для нас дійсно оцим примиренням, служінням примирення, щоб ми, пізнавши Боже Слово, пізнавши Божу волю, могли відкрити своє серце і примиритися із Господом. Ви знаєте, двадцятий вірш, говорячи про принципи природного благовістя, ми часто використовуємо. І використовуємо, згадуємо про те, що у нас є особливий статус. Ось ми можемо згадати, що ми живемо в Україні, але у нас в Україні є особливі люди. Їх небагато. Ці люди є представниками інших держав. Вони є послами отих держав, і вони повністю представляють їх країну, їх народ і керівництво їхньої країни. І ось ми можемо сказати, що а у нас же статус той же самий. Ми у цьому світі. І ми можемо сказати, якщо порівняємо усіх Божих дітей, усіх християн порівняно із усім населенням землі, можемо сказати так, що ну, нас теж небагато. І ми знаходимося в цьому світі, і ми повноцінно представляємо Не іншу країну, а інше царство, яке не від світу цього. Небесне царство. І ми у цьому світі представляємо Божий народ. І ми у світі представляємо царя оцього царства. І якщо ми згадали про цього царя, то ми пам'ятаємо, що у нас в нашій мові не вистачає навіть словникового запасу, щоб передати, яким є оцей цар. Ми знаємо, що у Старому Заповіті є два слова. Є слово таке, як шар. І це те слово, яке перекладається нашою мовою як цар, те, який править якимось містом, якоюсь територією, якоюсь країною. Але є ще інше слово у Старому Заповіті, яке звучить як мелек. І у нас немає відповідного слова. Ми не знаємо, як перекласти оце слово українською мовою. Ми його перекладаємо як цар над царями. Ми перекладаємо його не лексичним еквівалентом, а ми перекладаємо його лексичним значенням. І оцей мелек, оцей цар, він дійсно є цар над царями. І ось кожен із нас, знаходячись в цьому світі, ми представляємо оцього царя. І ось ми можемо себе порівняти. У нашій країні, ми згадали, є небагато людей, які є дипломатами, які є послами, які представляють іншу країну. Але ми є також дипломатами. Ми є оцими послами, і ми представляємо отого царя, який вище над усі оті країни, вище над усіх отих керівників отих країн. Сьогодні, ви пам'ятаєте, Олег проповідував, казав, що ми жили такою надією, жали, зараз, може, живемо, що там якась країна дасть нам якихось трохи озброєнь, та країна дасть, та країна якийсь дасть боєкомплект. Ми залежимо від отих країн. Але ми посли того царя, який над усіми країнами. Ми представники того царя, могутність якого перевершує е, силу будь-яких оцих боєкомплектів, силу будь-якої цієї зброї, який перевищує сили усіх країн і який навіть оцей весь світ, який зараз є, він його увесь створив.
Оцей світ просто постав через його бажання, завдяки його волі. І все, що у цьому світі може відбуватися, ми знаємо, що може відбуватися за його волею. І ось ми в цьому світі є послами, є представниками оцього царя. І ми можемо сказати, що <clears throat> якщо б будь-який посол якоїсь іншої держави запропонував, сказав, ну, послухайте, я хочу вас познайомити із керівником моєї держави. Я хочу познайомити із президентом моєї держави. І, мабуть, би кожен із наших громадян сказав з радістю, мені це буде дуже приємно. Ну, наскільки це незвично і наскільки це для мене є честь познайомитися із таким лідером. Але в нас є інша пропозиція. І пропозиція не просто познайомитися із тим, хто є Мелек. Не просто познайомитися із тим, хто є цар над царями. Господь дав нам оце особливе служіння примирення, щоб ми були його послами, щоб ми його були дипломатами, не просто познайомити його, а примирити грішних людей із ним. І не просто примирити, а щоб люди могли стати його дітьми. І оце наші потужні мотивації у нашому житті. Потужні мотивації як тих, хто має бути е, тим, хто завойовує серця і душі для Господа.